Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по-перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося. Всій Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі, але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляються байрактари, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною, хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО оце позалітали дрони і так далі, ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типу мобілізації, там підготовки, і все, поняли, на цьому все затихло. А, хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу і Польщу тими дронами і зондами, просто про це не, не форситься в інтернеті. В Туреччина ж вона не така, і Ердоган не такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні, і зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався з журналістами зараз Туреччини, по всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити. Враховуючи то, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці славнозвісні байрактари, які, ну, про них і пісні складали і так далі, але це пилі цвіточки в зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на само, на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив, я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хтось щось почне з Туреччини, їм просто жопа. Я серйозно, в Туреччині такі технології. І турки це не глотнуть, Туреччина це не глотне. Їм вже давним-давно пора оці свої дружні, блядь, зв'язки з Рашкою порвати і е, зрозуміти, який піздець робиться, і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім співчуваю і так далі, дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина з Рашкою перестала будь-які зв'язки мати взагалі, позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро, дуже, ну ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто це ж не тільки корабль, який ще не ясно, що з ним тепер зробити. Це все, що там знаходилось, і фури, і люди без життя, що саме цінне. Більше дванадцяти людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. Бо, ну, якщо це залишиться так само, як оце плюс-мінус з Польщі, якщо НАТО зараз почне командувати Туреччиною, Туреччину це НАТО надо чао сказати і все. Хоча вони не можуть, у них там величезні кон- контракти на поставку цю всю історію, що на Байракі робиться. Але ситуація отака от. Ситуація отака. Ну, глянемо. Надіюсь, Туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й дію. На зв'язку, друзі, всім па-па.